В чому суть і сенс життя? Безліч людей кажуть, що сенс життя – це народити сина, посадити дерево, побудувати будинок. Чи це так? Чи може все-таки є щось більше за це? На самому початку Біблії ми бачимо, що Бог звертається до землі. Сказав: нехай земля породить живих істот кожного роду, нехай буде багато великої та дрібної худоби і диких звірів. І сталося так, Буття один двадцять чотири. Також і до води, звертаючись, сказав: нехай породить вода плазунів, душу живу, і птахи нехай полетять над землею по твердій небесній. Буття один двадцять. І тільки при створенні людини Бог звертається до самого себе. Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Буття один двадцять шість. І це нам говорить про те, що людина створена за подобою Божою, а отже і сенс життя потрібно шукати не в земному, матеріальному, а в божественному, вічному, бо Бог вічний. Ісус прийшов як на землю, як насіння, і як насіння Він почав плодоносити, тобто народжувати духовних дітей, учнів, які так само, як і Він, могли б іти цим світом і спасати людей. Він не думав про те, як стати багатим або влаштуватися на найпрестижнішу роботу. Він був зайнятий тим, щоб виконувати волю Божу. То якщо ми так само, як Христос, народжені, створені Богом, то чим тоді ми повинні займатися? У що ми повинні вкладувати свій час? У те, що помирає і піддається тлінню, чи в те, що має життя вічне? Сенс життя по-справжньому людина знаходить тоді, коли приходить до Бога. У цьому і є суть, щоб творіння з'єдналося з Творцем. Амінь. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб пізнавати Бога, знайти вічний сенс життя. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Хай благословить вас Господь. Амінь.